Привіт, світ! Я в Туреччині. Цей відпочинок був найочікуванішим у моєму житті, тому що рік був реально важким. І нарешті я на морі, боже, яка я щаслива. <laughs> Тут так спекотно, що я просто не можу. Я ненавиджу спеку, і тому я приїхала на море. Ні, насправді, коли ти біля води, воно все переноситься набагато легше, і коли ти купаєшся, то реально дуже кайфово. Але загалом тут реально сорок-сорок п'ять градусів тепла, а вода в морі градусів тридцять. Тобто, коли ви заходите купатись, вона вас взагалі не охолоджує, але все одно море дуже приємне, дуже чисте, головне, видно всі камінчики, все дно. Ми ще навіть не заселились, просто в мене була вільна хвилина, і я вирішила записати, чому і ні, частинку відео для вас. Все, буду вмикатись, коли буде щось цікаве.
Отож, заселення в номер було з дванадцятої години, ми приїхали о шостій ранку, тому чим швидше пішли на море, аби не втрачати час, проте я одразу була в захваті від готелю, це просто якесь райське місце, мене вражав кожен куточок. З одного боку гори, а з іншого прозоре, солоне море, і готель має назву Kimeros Park Holiday Village. Дуже простора мальовнича територія, нереальних кольорів квіти та рослини, пальми, які я фотографувала більше ніж себе, дивні дерева та кущі, назв яких я навіть не знаю. І головне – це відчуття приватності та спокою. Ми спеціально обирали такий готель, щоб можна було походити навколо і бути як в екзотичному саду. Кожен сантиметр тут дуже доглянутий та естетичний, і це просто вау, безпека в Туреччині нереальна, але всі рослини при тому тут дуже зелені. І я думаю, що засмагати під оливковими деревами і бачити, як дозрівають лайми та гранати, які я їм зимою, це просто дивовижно. Я фотографувала і не могла зупинитися, тому ще більше краси можете побачити в моєму інстаграмі. А ще там дуже голосно кричали цикади.
Тут дають воду в таких цікавих упаковках, ніби йогурт. Контент, який ви заслужили, Іра п'є воду. М.
Попила води, перевела дихання і тепер я хочу показати вам сам готель. Чому я роблю такий огляд, спитаєте ви? Просто тому, що коли ми перед відпочинком шукали якісь відео на ютубі про це місце, то натрапили на декілька не дуже цікавих роликів, і ще тоді я подумала, що треба виправити це, адже тут дуже гарно. І також я так детально все показую, бо вся моя сім'я чекає цей влог, тому замість тисячі фото і слів одне відео. Всім, до речі, привіт!
Людка в пальмах.
Ви хто?
Отож, складається готель з невеликих дво- та трьохповерхових будиночків, як такого одного стандартного головного корпусу нема, і це супер, бо ви не товчетесь всі в одній будівлі, а ходите пішки до ресторану, бару чи басейну. Їх, до речі, на території два, один менший, там завжди людей менше, а інший величезний. І біля кожного з них є бар, де можна в необмеженій кількості пити коктейлі, соки, мілкшейки та багато інших напоїв, які ви тільки собі захочете. А ще на території є фудкорти з морепродуктами, бургерами, піцею, традиційною турецькою їжею і так далі. Там взагалі, я вам скажу, їжа цілодобова. Будь-коли можна знайти якісь снеки, десерти та багато іншого. Але про це згодом. Також є невелика зона для дітей з атракціонами, власними невеликими басейнами та лежаками. А ще там є міні-аквапарк. Правда, я ніколи не бачила, щоб там хтось бігав, але є. Сцена, на якій ввечері були різноманітні виступи, дискотека, правда, я ні разу там не з'явилась за весь тиждень. Ще є два тенісні корти, футбольне поле, яке я не зняла, зате зняла ще один бар біля моря. Тут дуже багато розваг, зайнятись є чим і погуляти тут теж є де. Але я розважалась трохи по-іншому.
Нікого нема. Іду їсти і купатися.
Зараз п'ята ранку, я йду дивитися. Я прийшла з пляжа, в номері саме поприбирали, тому я вам проведу короткий рум-тур. Заходимо. Одразу тут міні-бар збоку. В міні-барі, до речі, там лише газовані води, кола, мінеральна вода, проста вода, соки. Тут мій кавун мене чекає. Кожен день його поповнюють, всього достатньо, все безкоштовно. Тут є чайник, можна зробити собі чай, кава така розчинна в пакетиках. Завжди є вода проста, паперові склянки, все є. Головне – це кондиціонер. Бо без кондиціонеру я взагалі не знаю, як тут жити, як тут існувати. Працює цілодобово. Інший бік від дверей шафа, в якій є вішаки. Як ви бачите, дуже ми зайняли шафу. <laughs> Вона вмонтована в стіну, місця багато не займає. І тут теж полички з одягом, обов'язково сейф, в якому ми зберігаємо паспорти, дорогоцінні речі, гроші. Нам казала наша туроператор, що користуйтесь сейфом про всяк випадок. Тут навіть є отакі нитки, іголки, гудзики, раптом у вас щось відірветься. Супер.
Вбиральня. Тут все просто, рукомийник, до речі, купа їхньої косметики, шампунь, бальзам, гель для душу, якісь там лосьйони, антисептики, усілякі там палички, ватні диски, тверде мило. Купу всього. Боже, що на голові? На голові в мене взагалі за цей відпочинок просто волоссю моєму прийшов кінець. Не знаю, як, як я маю його розчесувати. Мию кожен день бальзамами, шампунями, але все одно дуже заплутане, ну, але що поробиш? До речі, хто раптом буде їхати в цей готель, то щітки і пасти зубної тут не було, ми брали все своє. Фен, яким я ні разу не користувалась. Ну і душ позаду мене. Звичайно собі вбиральня. Виходимо з вбиральні, тут у нас телевізор, який я часто дивлюсь, столик, ще один столик, на якому купа різних речей, велике дзеркало, позаду ліжко. І ще одне ліжко, не знаю, на що воно. Воно нам слугує як тумбочка. Не знаю, що сказати про номер, просто світло, чисто, мені подобається. Ну і балкончик, на якому сушимо речі. І отакий гарний вигляд. Ніби я в лісі.
Все, отакий рум-тур – це звичайний стандартний номер, бо я просто не розумію, навіщо їхати відпочивати на море і брати якийсь там люкс, якщо, по суті, в номері ви лише лежите, спите, дивитесь телевізор, а переважно купаєтесь, ходите десь, тому отак. Дуже спекотно, йду під кондиціонер.
Вечеря починається о сьомій, зараз шоста п'ятдесят вісім. <laughs> І я разом з ними, але я не так хочу їсти, як просто хочу піти під кондиціонер. Я не хотіла їсти в той момент, бо зголодніти там – це просто місія нездійсненна. Їжа була просто чудова. Через ковід накладали їжу офіціанти, але дуже щедрими порціями. Гори овочів, солодощів, меду, фруктів, джемів, морепродукти, серед яких креветки, кальмари, риба різних видів, назв яких я теж навіть не знаю, птиця, баранина, курка, незрозумілі мені апетитні страви, сири і все, що тільки хочеш. Насправді я не зняла й половину меню, тому замість тисячі кадрів вирішила щоразу знімати свою тарілку. Я завжди брала купу овочів, якесь м'ясо чи рибу, до речі, вперше скуштувала перепілку. З десертів мені сподобались панкейки з шоколадом, йогурт з фісташками і медом, ну і пахлава. Це десять з десяти. Кожного разу свіжа, з горішками, медова, хрумка, просто нереально смачна. З чаєм це була моя улюблена страва, я досі за нею дуже сумую і не знаю, де таку знайти у Львові.
Я йду бігати. <laughs> Все, все, що я хотіла сказати. Я вирішила побігати, тому що я з собою ще й взяла кросівки, бо я спорт на спорті, навіть тут, і в такому гарному місці, я вважаю, просто гріх не побігати. Скажу чесно, мені зараз дуже важко вдягнути кросівки і піти це зробити, але я це зроблю.
А ви зі мною біжите. Ще я під пальмами не бігала ніколи, тому в мене сьогодні дебют. Це прикольчик. Трішки туристка в Туреччині. Тут навіть є півень, який кукурікає. Все як в мене вдома. Хто є кукуріка? Я біжу, мені ж не в той бік. Дурко. А ще тут прямо на території вирощують перчики і помідори. Розмарин. Все своє, все домашнє. Два кілометри в мене вийшло, двадцять хвилин в мене це зайняло. Отак. Я вся мокрізна, просто тому що знову піднімається сонце і знову стає спекотно. Ну я просто не могла тут не побігати. Я так розімнутись, порухатися та все. Їм і їм. Якщо ви розумієте, про що я. Поки я в номері, хочу вам показати свої лайфхаки, які обов'язково треба взяти, якщо ви їдете відпочивати на море, де буде солона вода, де буде дуже спекотно. Я, звісно, не професійний подорожувальник, я взагалі вперше <laughs> так далеко поїхала відпочивати, але я не прогадала з тими продуктами, які взяла. Сонцезахисні креми і як можна більше сонцезахисних кремів. Цей в мене з тоном, я наношу на лице, а цей наношу на тіло. Ця штука поки що мені не згодилась, але це засіб, який, коли ви згораєте від сонця, попеклись, ви це все отак от чик-чик-чик на себе попшикали, і воно має охолодити і заспокоїти вам шкіру. Поки що не згодилось, і слава Богу. Так, це другий тюбик. Мій фізіогель завжди зі мною, це звичайний зволожуючий крем. Про лінзи я хотіла сказати, що якщо ви ходите в лінзах, то краще ще з собою візьміть звичайні окуляри для зору, тому що ввечері дуже незручно, коли ти, наприклад, хочеш спати, на тобі лінзи, їх треба знімати. Я чомусь не подумала і не взяла. Тому тут зі мною лише лінзи, і це погано. І ще супер боляче, коли ти купаєшся в солоній воді, і тобі попадає в очі вода солона, і коли ти в лінзах, цей момент просто дуже боляче. Тому вдалою ідеєю було купити звичайні зволожуючі краплі для очей. Кожного разу, коли ми приходимо після моря, вночі, ввечері собі закапала. І супер, нічого не пече. Патчі. Беріть з собою взагалі всі можливі патчі, зволожуючі маски на ноги, на лице. Тому що я дуже, наприклад, багато часу проводжу в номері, і тут саме знаходиться час, щоб зробити всі б'юті-процедури, масочки, кремики, ну ви ж як-не-як на відпочинку. Хороша розчіска. Це дуже важливо, повірте, тому що коли ви купаєтесь в солоній воді, вашому волоссю стає просто гаплик, воно дуже заплутується, важко розчесується, тому обов'язково візьміть з собою хорошу розчіску. Знаєте, що це? Рідка праска. Це реально моє відкриття. Якщо ви не хочете ходити в пнутому одязі, футболках, ви просто пшикаєте, розлажуєте це все отак от руками, і реально зникають всі оці Як це називається? Помнутості? Воно реально розгладжує ваш одяг. Відкриття моє. Обов'язково. Тут в мене, наприклад, дуже зараз багато вільного часу. Я собі на пляжі лежу, читаю, я взяла аж дві книжки, я думаю, я їх прочитаю. Або ні. Купіть шопер на пляж. В нього ви будете складати ваш одяг, ваші кепочки, ваші креми, ваші книжечки. Це просто нереально зручно, все склала і пішла. Хоча я знаю, що в деяких готелях прямо дають від готелів шопери. Тут такого немає, тому я купила свій і це... Я у ванні, боже, що в мене на голові? Все одно. Про шампуні, гелі і так далі. Переважно у всіх п'ятизіркових готелях це все є, але я з собою взяла свій бальзам для волосся. Просто тому, що тут, як я вже сказала, сіль, море, вода, і ваше волосся просто буде в дуже поганому стані.
Я розчесала своє волосся і я схожа на Хагріда. Це що взагалі таке? Як мені це виправити?
Я мало того, що миюсь цими ж бальзамами, які дають в готелі, я ще й використовую свій, тому що він перевірений, я точно знаю, що він добре мені все розглажить і волосся не буде заплутуватись. І ще одне, про що я собі говорю кожного разу, коли їду відпочивати на море, не беріть з собою зовсім ніяку декоративну косметику. Максимум якусь помаду, у мене тут гель для брів, олівець для брів, це мій тінт і ще одна помада. З цього всього я поки що не користувалась нічим. Та просто тому, що тут дуже спекотно, і ти просто за це все, по-перше, забуваєш, а по-друге, ну просто некомфортно фарбуватись в плюс сорок п'ять. Хоча це я говорю про себе, тут справа кожного, як вам комфортно, так і робіть. Якщо ви хочете, щоб у вас поприбирали в номері, обов'язково лишайте декілька доларів, коли йдете, і вішайте з собою ще табличку «Поприбирати». Мені здається, я розказую очевидні речі, але нема більше розказувати. Сплю, їм, лежу і все. <laughs> Купаюсь. У-у-у. А це я ниряю кожного разу і шукаю ідеально рівний круглий камінчик, поки не знайшла. І ще про одяг. Я, наприклад, взяла супер мало одягу, два плаття, чотири футболки і одні велосипедки, і одну сорочку довгу, ну і купальники, це все. Наша валіза на двох людей важила одинадцять кілограм, що дуже мало, я вважаю. Тому не перебільшуйте з одягом, він тут, чесно, не треба. Купальник, парео, якийсь рушник і пішла. Це все, що я поки згадала, якщо згадаю щось ще, обов'язково вимкнусь. Я йду на пляж і хочу похвалитись своїми окулярами за двісті гривень. Окуляри Гукі купила в магазині все від однієї гривні, тому всі, хто питає, ось магазин все від однієї гривні. Дурне. До речі, про море. Пляж тут кам'янистий, всюди дрібні камінці, і мені, якщо чесно, було боляче ходити, тому краще купити спеціальні гумові капці. Але море тут просто розкішне, завжди чисте, видно кожну піщинку. Ниряти тут одне задоволення. Я просто дуже люблю саме пірнати. Готель має два свої мости, ось один з них, купа лежаків, ніколи не було проблем з тим, щоб лягти на пляжі, а море було реально бірюзового кольору, дуже солоне і, до речі, ніяких медуз і всього такого теж не було.
Але головне – вигляд. Купаєшся в прозорому Середземному морі, а дивишся на гори, в яких заплутались хмари.
Зараз пів сьомої, і я вже в цей час не можу знімати на камеру, тому що вона просто-напросто запотіває. Ви бачите, отут таку білу рамку, і це від того, що тут настільки волого. Я знову іду бігати, і нарешті сьогодні більш-менш прохолодно і можна дихати. О Боже. Про пожежі. За п'ять днів до нашого виліту ми відкриваємо новини, а там пожежі в Туреччині, все горить. Звісно, ми дуже переживали. Але, на щастя, ми вибрали такий регіон – Кемер. Ми знаходимося в Кемері. Тут абсолютно немає нічого, ніяких ознак пожежі, ні диму, ні запаху, все супер. Гори гарні, вам не видно, але вони там є. Тому тут все спокійно, всі живуть звичайним життям, нічого нема. Пожежі переважно в Мармарисі, який дуже далеко від нас, і в Біксіде теж там є якісь місця загорання, хоча я сьогодні зранку читала новини, що вже більшість погасили. Це дуже добре, тому що Туреччина дуже гарна і дуже шкода дивитись ті кадри, коли все в попелі, все згоріло. Бо природа тут просто нереальна, гори, ліси. До речі, комах немає, що дуже класно. Я ще думала, чи може будуть якісь комарі, нічого немає. Все чудово. Біжу далі. Три. Сьогодні три за двадцять хвилин. Супер, я молодець. Оббігла все, що можна. Зацініть вигляд. Бігати з таким виглядом — це просто, напевно, одна з моїх мрій. Поп'ю водички, дуже хочу. Тут, до речі, така гарна трава, мені захотілося піти ще в планці постояти. Піду. О, чітко. От тепер можна поплавати. А це мій новий штатив, дуже зручний, особливо якщо ви їдете в подорожі, дуже зручно, все поміщається в валізу, навіть, ну, не відчутно, що я його брала. Дякую, новий штатив. У вартість нашої поїздки входить виїзд в тутешній торговий центр, так би мовити, і ми вирішили ним скористатись, ну, оскільки входить в вартість, так? Тому, боже, як жарко. Тому зараз ми поїдемо, подивимось, у нас буде персональна машина, водій, там мають бути кондиціонери, буде не так спекотно, тому я сподіваюся, що я сподіваюся? Просто сподіваюся, що ми купимо щось додому, якихось сувенірів рідним, та й все. Тому що я взагалі не налаштована на всілякі екскурсії, ходити по місті в таку погоду – це не для мене. Купатись, їсти – це для мене.
Ми кудись приїхали, водій не говорить ніякої з мов, яку ми знаємо.
Я скажу за кадром, це місце – це був магазин прикрас Султаніту. Це такий їх камінь-хамелеон, який при різному світлі має різний колір. Дуже гарний.
Всі хочуть, щоб ти в них щось купила, і до тебе от прям отак підходять. Спробуйте, випийте, з'їжте, купіть, у нас розпродаж. Мене це лякає, якщо чесно. Шанель, Луї Вітон. Дівчата, вибираємо. Я відчуваю себе дитиною, яку в дев'ятому класі привезли до Львова і завезли в Макдональдс і в цей, в Кінг Крос Леополіс на каток. Хто знає, той знає. Ми зайшли в Вайкікі, і тут велосипедки спортивні, я просто обожнюю такий одяг, тому що він дуже зручний, по сто п'ятдесят гривень. Зайшли в їхній магазин, тут популярний Мікрос. Каву всі радять отаку брати гіди додому. Золота, каже, що вона дуже смачна, візьмемо на сувенір. Нутелла п'ятдесят гривень на наші гроші, чотириста грам. Просто зацініть вибір халви. Яка хоч, з горіхами, без горіхів, шоколадна, класична, то все халва. І це все вибір чаїв. Йо-моє. Я сьогодні дуже на спорті, побігала зранку і вирішила нарешті піти в спортзал. Я дуже сподіваюся, що там нікого не буде, бо хто на відпочинку ходить в спортзал? М? Тільки Ira Lebed. Спека нереальна, дихати нема чим. Але там будуть кондиціонери, я собі позаймаюсь, потягаю гантельки, побігаю, піду покупаюсь. Краса. Але й кричать. Здуріли. О Боже, я просто вся мокра. Але це було класно, там було всього дві людини. Не користуються популярністю спортзал на відпочинку, та й добре. Я просто лечу в басейн, тому що спека.
Спекотно. Справді, я не знаю, скільки разів за це відео я сказала, що мені було спекотно, але так, якщо вже говорити про якісь мінуси, то це один з них. Ми якось навіть не додумались погуглити температуру в Туреччині в серпні, але там реально дуже спекотно в цю пору. І море мене взагалі не освіжало, тому краще їхати під кінець літа, а то й осінню. Проте я знаходила вихід і обожнювала плавати ввечері. Також з мінусів там не дуже стабільний Wi-Fi, але інколи це був плюс. І якщо ви любите капучино, латте і так далі, тут смачно зготованих цих напоїв ви не знайдете. Але натомість мені дуже посмакувала турецька кава в маленьких горнятках.
Я вже з пакунками, з рюкзаком, тому що сьогодні назад до Львова. Сьогодні, до речі, дуже вітряно. Я не хочу до Львова. <laughs> Стану біля пальми і скажу, що це був найпрекрасніший відпочинок за все моє життя. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви дивитесь мої відео, що ви мене чекаєте. Мені дуже приємно. Дякую кожному за підписку, за пальці вгору, за гарні коментарі. Просто будьте щасливі. Всім пахлави, чаю і тридцять шість і шість. Па-па.